Так, жінки розплітали своє пишне, красиве волосся, але в особливих моментах, коли чаклували, ворожили
Галя, ти не виділа, де карти?
на похоронах або коли горе аж розривало. Звідси і пішла приказка рвати на собі волосся. Знак великого горя, розпачу або навіть сильного вічу.
Янку, моя дорога, Васильчику мій незабутній.
У багатьох обрядах жінки дійсно рвали на собі волосся або розплітали коси в знак найбільшої скорботи, особливо на похоронах, коли межа між явою і навою була тонкою, як хустка на голові. У язичницькій системі є три світи, таких як Ява, Прав та Нав. Що ж вони означають? Ява – це світ живих, Прав – це світ богів, а от Нава – це світ духів. До речі, під час пологів жінці спеціально розплітали волосся для того, щоб вона могла активувати її магічну силу. Повитуха водила породіллю навколо стола тричі, символізуючи похід у Наву, звідки вона мала перенести душу дитини. У українській міфології духів не було при пологах, жінка сама ставала провідником у потойбіччя.
Оце так несподіванка.